Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Івана, і сьогодні я вам розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 8 листопада сонце в цей день буде різко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря в день плюс 7 градусів тепла, а вночі 0 градусів. На Тернопільщині 8 листопада протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря в день плюс 8 градусів тепла, а вночі мінус 2 градуси. Я передаю привіт своїй мамі і моїй кращій подрузі Соні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.